Сливовий пиріг. Осінь прийшла в наші домівки, і, може, і немає настрою, але дуже хочеться, щоб щось смачненьке приготувати. І от сьогодні сливовий пиріг. Друзі, для приготування тіста нам знадобиться вершкове масло, цукрова пудра, борошно просіяне. Одне яйце, 5-6 столових ложок сметани. Розпушувач, Розпушувати. і дрібка солі. Все, можна замішувати тісто. Спочатку збиваємо маски. Користуємось міксером. Збиваємо до зернинок. На невеликих оборотах міксер поступово у масло додаємо цукрову пудру. Додаємо дрібку солі. Далі яйце і всипаємо сметанку. Продовжуємо все збивати. До борошна додаємо розпушувач. Розмішуємо і далі борошно додаємо до нашого тіста. Але вже ми його не збиваємо міксером, а ми потихеньку-потихеньку потроху додаємо і все вимішуємо нашою лопаточкою. Можете дати дрібку ванілі. Отаке вийшло тісто. Подивіться, якої воно консистенції. Воно і не густе і не рідке. Друзі, тісто бажано, щоб воно відпочило хвилин 10-15. Сливи вибираємо тверденькі і такі, щоб можна було легко відділити кісточку. Ось такі дивіться, легко відходить кісточка. І так от ми розрізаємо всі сливки. Кісто та начинка вже готові. Підготуємо штрейзель. Для цього беремо невелику кількість борошна, цукор. І додаємо масличко. Масло повинно бути охолоджене. Масло ріжемо невеликими шматочками. І отак рукою прямо. Все це перемішаю. Штрейзель виходить отакими крихтами. Поки готували штрейзель, я включила духовку, вона нагрівається до 180 градусів. Форму для випікання я беру діаметром 26 сантиметрів. Боки форми змащуємо масличком. Невеличкий шматочок масла і отак от пройдіться по бокам цієї форми. Далі боки форми посипаємо борошном. Викладаємо тісто. Розрівнюємо. Тісто тісто розрівняли, а тепер викладаємо сливи. Сливи викладаємо зрізом вверх, так густенько, по, по колу і трошки так заглиблюємо. Так, ще одна. І все. Зверху сливи посипаємо цукром. Трошки, трошки так. Хто полюбляє корицю, дуже пасує кориця до цих сливок, так як і до яблук. Будь ласка, просто в мене в сім'ї не люблять корицю. Ну що я можу зробити? Далі на сливи висипаємо наш штрейзер. Так, в довільній формі, як кажуть, неважливо. Підготовлений Підготований пиріг ставимо в духовку до випікання. Друзі, пиріг випікався 50 хвилин. Це залежить від духовки, звичайно, дуже хочу його розрізати. Він ще, правда, тепленький. Сливи дуже соковиті. з боків і покажу, який він у розрізі. Друзі, спішу посмакувати цей смачний пиріг зі сливами. Смачний, тому що він вже не перший в цьому сезоні. Як завжди, готувати цей пиріг легко. І в основі його лежить здобне пісочне тісто з сирною начинкою. Сливами та штрейзелем. Дякую всім за перегляд. Чекаю на коментарі та вподобайки відео. Не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові рецепти. Всім дякую і гарного дня! Смачного до нових зустрічей!